У моїй справі важливо все продумати наперед, до найменших деталей. Як створити ідеальний мікросвіт, в якому захочеться жити, і в який захочеться повертатись? Мікросвіт, де пануватиме затишок, гармонія та задоволення. Мікросвіт, який можна назвати своєю домівкою. Як жінка я знаю, яким має бути ідеальне помешкання, і працюю над тим, щоб наповнити строгі лінії та конструкції особливою домашньою атмосферою. Насамперед, це втілення усіх мрій та бажань, коли є все і на своєму досконалому місці. Звичайні речі, які набувають особливого значення, коли ти вдома. Омріяна тиша та спокій від шумів міської метушні. Вишуканий дизайн та комфорт у кожній деталі інтер'єру. Безумовна довіра та впевненість у забудовнику.
Для мене дім – це поєднання якості, практичності та переваг. Зручний доїзд та місце для стоянки авто. Розташування у затишному районі та надійна система охорони. Можливість вести здоровий та активний спосіб життя усією сім'єю.
Саме ваші бажання та мрії надихнули нас на нову ідею. Унікальний житловий комплекс «Супернова». І коли в вікні вмикається світло, це означає, що чиїсь мрії про справжню домівку стали реальністю. А це найголовніше. Для мене дім – це продумані наперед деталі,
які складають основу будь-яких взаємин, як ділових,
так і особистих. Супернова – ідеальні умови для ідеального життя.